Напруженості передматчевій прес-конференції та усьому Харкову надала звістка з УЄФА. Розгляд справи «Металіст Карпати» відбудеться і для лігочемпіонівських мрій Харкова може мати катастрофічні наслідки.
Ніхто на то не звертає увагу. А я нічого футболістів не прошу, вони професіонали, самі розуміють, що треба виходити і грати.
На характер тренування перед грою з ПАОКом це аж ніяк не вплинуло. Ти ба, власники українських паспортів, підсилені папою Гує, перемогли латиноамериканців десять два. Хай в ручний м'яч. Ніяким рішенням не зіпсувати настрій.
Улыбкою своей, и она к тебе не раз еще вернется.
А от у фанатських колах головний акцент на рішеннях спортивного арбітражного суду.
Мы про- протестуем вердикт суда Лозанны и поддерживаем нашего селекционного директора Евгения Красникова. Мы считаем, что это полностью сфабрикованное дело, и он там не виноват ни в чем.
Схожі настрої і на центральній площі міста. До матчу спеціальний марш на підтримку клубу.
Сегодняшнее шествие, оно проходит под э, лозунгом э, «Харьков заслужил Лигу чемпионов». И мы верим в то, что э, все-таки УЕФА прови- э, проявит лояльность к нам.
Поки без відповіді від УЄФА, проте з лояльністю від усього Харкова. Червоного світла в цей день у фанів «Металіста» просто не існувало. Транспорт, даїшники, а з ним і все місто відчули, який він перший дотик до Ліги чемпіонів.
Первый раз я вижу, чтобы болельщики перекрыли дорогу футбольной команде. Ну, бред какой-то. Но перекрыт, э, как на свадьбе перекрывают дорогу, пусть они разбираются с болельщиками.
Ну, у вас же в Греции тоже болельщики такие, что могут перекрыть легко как бы движение и так далее.
У нас не болельщики, у нас армия. Это разные вещи.
Як і різниця між гостьовими та домашніми ложами власників клубів. На О С К «Металіст» на всяк випадок написали, щоб згідно із запрошеннями усі свої місця займали. Команди так само, немов по запланованому сценарію грали. «Металіст» чи не вперше зі стартових і до останніх хвилин грав, пам'ятаючи про перший матч. Та грецькі два нуль не приносили особливого комфорту. Часом опускалися руки від побаченого.
Я, е, я десь відчув то, тому що все-таки два нуль, вони думали, що вже все закінчено.
Господарі хай віддали ініціативу, вперед не забували поспішати. Соса дав привід згадати, що у іншій своїй команді грає пліч-опліч із Мессі, а Соуза, окрім плеймейкерства, готовий завдавати фатальних для опонента ударів. Ще удар Бланко. І це чи не всі нагоди харків'ян. Додамо сюди гру рукою захисника гостей. Було б справедливо ставити пенальті, однак німецький арбітр лишив епізод поза увагою. Не буде пенальті, коли на нього так розраховуватимуть вже греки. Удар Салпінгідіса чисто перекрив Моледо, а от падіння Лукаса лише на перший погляд викликало запитання.
На мой взгляд, я считаю, что он принял правильное решение. Лукас начал валиться еще до того, как э, добежал до вратаря, до нашего.
В другій половині гри Металіст ще більше віддасть ініціативу грекам. Маркевич опускатиме очі, а коли підніме, Марлос віддасть на Бланко, і той проб'є з-під захисника. Майже без шансів для воротаря. Лише другий удар у площину воріт. Додатковий комфорт ще більше розслабив Металіст, чим і скористався ПАОК. Удар Нецеда, і це один один. Нервові останні хвилини, але без змін на табло. Хай без феєрії, проте результативно Металіст проходить наступний раунд. Маркевич незвично чекав гравців біля бровки, щоб привітати з історичним результатом. Битий перший лігочемпіонівський суперник. Тепер головне, щоб ніяка звістка зі Швейцарії не завадила Харкову таки почути гімн Ліги чемпіонів.